Найближчі президентські та проміжні парламентські вибори вимагають підвищення правової освіти населення, так вважають учасники обласної міжвідомчої комісії, в якій працюють представники юстиції та політичні експерти. На думку фахівців, стислі часові рамки виборчих кампаній можуть створити багато непорозумінь. Вже нині відомо, що в області паралельно працюватимуть дві окружні комісії. Важливо, кажуть в комітеті виборців, аби ці установи не функціонували в одному приміщенні.
Якщо ці окружні виборчі комісії будуть знаходитися в одному приміщенні, ну, почнеться це блукання поверхами. Ми очікуємо, що так само будуть, ну, то ці речі, коли вже після підрахунку голосів на дільницях ми будемо бачити ці черги з мішками, з бюлетенями, з виборчою документацією.
Відкоригований закон про вибори президента України теж має важливі нововведення. Зокрема, громадські організації стали повноцінними учасниками процесу, тож можуть складати акти про порушення і оскаржувати результати голосування. Аби уникнути продажу голосів, заборонено фото і відеофіксацію голосування у кабінці. На будь-яку агітацію в установах державної і комунальної власності теж табу. Зважаючи на проміжні вибори на мажоритарному окрузі до парламенту, за дотриманням цієї норми увага буде особлива.
Тобто на будинках комунальних і державних підприємств жодних бігбордів, плакатів, агітаційних матеріалів бути не може. Ми це в дві тисячі дванадцятому - дві тисячі десятому році бачили.
Аби унеможливити фальсифікацію виборів на Прикарпатті, Комітет виборців України планує проводити свій підрахунок голосів, публікуючи офіційні документи з кожної дільниці.